Доброго дня! Вітаю вас на каналі Windows десять Testing and Reviews. І тут ви навчитеся сьогодні, як саме другим способом гіперпосилання, ссылки, посилання, ланки, якщо вже ви дуже пуристи, як саме оці ланки, оці гіперпосилання, як саме відео поширювати. Отож, ви перейшли на перегляд відео, дивитеся, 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 додивляєтеся його до самого кінця, але на останній секунді робите паузу, якщо воно вам дуже сподобалося. Після цього ставите, натискаєте сюди «Мені подобається». Це означає, що воно вам подобається. Можете його додати собі, наприклад, у переглянути пізніше, якщо у вас немає часу, але ви дуже хочете переглянути це відео. Отож, але якщо відео вам сподобалося і ви хочете його поширити своїм друзям, то от погляньте, тут є кнопка «Поділитися». У минулому уроці я розповідав вам, як скопіювати оце посилання. Сподіваюся, ви запам'ятали. Цей урок розповідає вам, як натиснути на кнопку «Поділитися». От під відео, якщо у вас такий формат, то це буде отак виглядати, якщо такий формат, то отут все одно є кнопка «Поділитися». Ви на неї натискаєте, і далі у вас є цікаві можливості. Ви можете поділитися у блозі. Якщо ви знаєте, що таке blogspot крапка ком, якщо ви блогер і так далі, ви можете поділитися у блозі. Ви просто натиснете на це, і завдяки інтеграції YouTube і Google, якщо у вас є свій Google Plus аккаунт чи YouTube канал, ви зможете поширити це у блогер, якщо у вас є свій блог, або створити свій блог і тоді поширювати. Отож, після цього, як у вас вже є свій блог, отут ви можете, власне, вибрати, бо у мене, наприклад, багато блогів. Ви обираєте, наприклад, от я оберу Windows десять, нехай це буде, і от опублікувати допис. Після цього ви опублікували свій допис у своєму блозі. Також ви можете поширювати у Твіттері ваше відео. Тут вам доведеться зайти у ваш Твіттер, тут ви можете написати кілька слів, небагато, п'ятдесят сім обмеження, бачите, от, обмеження зменшується з кількістю знаків. І натискаєте кнопку Твіт. Воно розтвітиться і буде вашим друзям уже поширено, тим, які за вами слідкують у Твіттері. Google Plus – це також чудовий інструмент для поширення ваших чи не ваших, а, наприклад, відео для ваших друзів. В Google Plus є така цікава штука, яка називається тегування. Воно, в принципі, у дуже багатьох соцмережах є, наприклад.
От ви пишете Windows десять. І от по цьому тегу буде легко знайти ваш... Усі, хто буде вводити в пошуку тег Windows десять, буде знаходитися у цей ваш допис. І ви натискаєте кнопку «Опублікувати», після чого ваше відео публікується в Google плюс. Також ви можете поширювати своє відео у Фейсбуці для своїх друзів. Друзі, наприклад, погляньте, яке чудове відео. Пишете ви. Раджу вам його подивитися. От, і натискаєте кнопку «Опублікувати на Facebook», але перед тим подивіться, щоб у вас не писало лише я, бо тоді тільки ви зможете побачити це відео. Ну, якщо ви дуже самолюбна людина, величезний егоїст, то ласкаво просимо лише я. Якщо ви не довіряєте чужим людям, то можете поширювати це лише своїм друзям. Або, якщо ви хочете поширити це публічно, то кожна людина, яка зайде на вашу сторінку, побачить цей допис. І ви натискаєте кнопку «Опублікувати на Facebook». Тепер ви можете поширити це відео і ВКонтакті. Цікавинкою є те, що ви можете додавати це відео до своїх відеозаписів, і люди, які перейдуть до ваших відеозаписів, будуть бачити, ніби це відео ваше. І ви натискаєте «Надіслати». Після цього за кілька секунд це віконечко закривається. Також ви можете поділитися в Однокласниках, я там не зареєстрований. Також ви можете поділитися у своєму живому журналі LiveJournal. Також ви можете поділитися в Tumblr, також в Reddit, також в Digg, також в LinkedIn, також в Ameba і новинка, ви зможете ділитися навіть у Skype. Тут вам потрібно буде ввести ваш логін, ну і ввійти в звичайну процедуру входу в Skype. Якщо ви не знаєте, як входити в Skype, якщо це відео збере більше ніж двадцять лайків, тоді я зніму для вас відео про Skype. Дякую за увагу, тепер ви знаєте, як поділитися цим відео. Але це ще не все. Для тих, хто додивився відео до кінця, для вас бонус. Ви можете поширювати відео саме з тої секунди, яка вас цікавить. От ви натискаєте на оцю галочку і буде початок від певної секунди. Наприклад, вас зацікавила саме п'ятдесят друга секунда. Бачите, отут додається певний кусочок коду, який додається до цього посилання. До речі, крім того, що ви натискаєте «Поділитися в блогері» і так далі, і так далі, те, що ми переглянули раніше, ви можете виділити цей текст і також його просто собі скопіювати. І надіслати вже своїм друзям напряму через повідомлення і таке інше.
Тепер ви знаєте, як з певної секунди поширити відео. Також тут є можливість вставки, якщо у вас є свій е, сайт. От. І ви можете надіслати поштою, якщо ви знаєте електронні пошти і вас цікавлять саме такі штуки. Це моя пошта. Я думаю, що через кому можна надіслати буде кільком людям. Тут ви можете вписати якийсь текст. Наприклад, це круте відео. От, і це буде попередній перегляд повідомлень, і ви можете надіслати лист. Електронний лист надіслано. От. Також тут є кнопка «Більше», і ви можете додати свій переклад. Отож, минулого разу ви навчилися, як поширювати посилання вручну, а цього разу ви навчилися, як поширювати посилання через інструменти самого YouTube. Дякую вам за увагу, ставте ваші лайки, чим більше лайків, тим більше нових відео. До нових зустрічей!